То кількість відвідувачів у нас збільшиться. І в цілому ця галузь для Чернігівщини це буде один із серйозних, я би сказав, може навіть в деякій мірі пріоритетних напрямків в подальшому розвитку, повинен бути також відпрацьований. Я думаю, що необхідно ще докладати багато зусиль для того, щоб туризм набув більшого динамізму в своєму розвитку, став одинаково вигідним і корисним для всіх туристів, структури, які їх обслуговують, нашого краю і всієї нашої держави. Я думаю, що спільними зусиллями ми це завдання з вами вирішимо. На цьому розгляд всіх питань, які були сьогодні винесені, у нас закінчено. За результатами сьогоднішнього засідання буде підготовлено протокольне доручення. Я хотів би, щоб кожен регіон, а у нас в кожному регіоні є такі місця і є всі підстави мати об'єкти, які би були родзинками кожного регіону. Створити ці об'єкти, щоб вони були і як окраса культурної спадщини, історико-культурної спадщини кожного регіону, так і, звичайно, десь зразковим місцем для відпочинку і туриста, і гостя, і взагалі, щоб приємно було виїхати навіть громаду з того чи іншого населеного пункту. Я дякую всім за роботу. На цьому засідання комітету оголошується закритим.